Бажаю здоров'я. Друзі, отже, Меланія Трамп не захотіла або не проявила бажання зустрітися з Оленою Зеленською віч-навіч на саміті ООН у Штатах. Питання дуже серйозне. Питання повернення наших діток, які були вкрадені Російською Федерацією. Питання дуже-дуже делікатне. Я одного не можу зрозуміти. Меланія сама була ініціатором, написала листа Путіну, щоб той повернув дітей своїм батькам. А тут Олена Зеленська хотіла з нею зустрітися, обговорити деталі, все таке інше. І вона, ну, або проігнорувала. Ну, коротше, вони не зустрілись. Я не розумію, у неї є свої діти, син, да? І що в неї в серці і в голові, що вона відчуває, коли вона відмовляє в таких речах. Можливо, ця трампівська зараза вже до Меланії передалася, бо він там трохи з кукухою не альо, і, можливо, це дається в знаки вже жінці.